Друзі, вітаю! Російська ракета, що впала на території України, але дуже-дуже поряд із польським кордоном, посварила Дональда Туска та попередників. Він наїхав на Моравецького, більше того, в мережі X назвав його зрадником, поставивши знак запитання. Чому чубляться два польські прем'єр-міністри, чому один одного називають зрадниками? Давайте проаналізуємо. І що загалом сталося? Україна давно казала: хлопці, не сваріться. Дайте нам свої системи Петріот, дайте свої хаймарси, дайте свої ракети. І повірте, ці російські атаки до вас не долітатимуть. Ми будемо їх перехвачувати, які ще навіть залітають на територію України. Але треба давати зброю нам, а не сидіти там сваритися і вигадувати якісь ідеї, типу, ой, давайте будемо ракети, які летять на територію Польщі, збивати над Україною. Ні-ні-ні, давайте краще Україні зброю, а ми самі будемо вирішувати, що робити. Одним словом, що там сталося, і плюс ще один фейк, який спростував ЗСУ, я вам скажу в кінці. Тому підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою і витискаємо російських агентів. Тому з вас підписочка, я починаю. Загалом був великий обстріл. Я думаю, що багато з вас були свідками цього обстрілу, спускалися в укриття. Я вас дуже прошу це робити, тому що ворог атакував наші енергооб'єкти в Дніпропетровській області. До речі, вже б давно пора б її була перейменувати, все рівно рада нічим не займається. От, в Дніпровську, Івано або Січеславську, ще краще, в Івано-Франківській та Львівських областях. Про це говорить міністр енергетики Галущенко, що дуже сільські обстріли, а компанія Ахметова, яка займається енергетикою, каже, що прильоти по двох тесках і дуже, дуже складний стан, надзвичайно складний стан. Ну і говорять, що у трьох областях дійсно є складні попадання. І один енергетик, на жаль, отримав ще контузію. Загалом західні експерти і наші говорять, що буде дуже тяжко, очікують відключення вже в холодну пору року. Ну от за літо вони все зробити не встигнуть. Ну, трошки їх треба і підганяти, бо стан у них не найбільш мобілізований, але загалом по цьому напрямку є проблеми. Ну, проблеми в нас, а сваряться чомусь поляки. Тому що ракета, яка впала проти сьогоднішньої ночі, ну, скажімо так, змусила реагувати польського прем'єр-міністра Дональда Туска. Ну от 15 кілометрів – це близько до кордону, країна НАТО як-не-як, і не один раз їхні ракети залітали на територію Польщі, хоч і спочатку всі заперечували, пам'ятаєте, ми з вами одразу сказали, що була. І, власне, Туск написав, що у Львівській області у ніч 27 квітня впали десятки бомб та ракет.
Туск розкритикував свого попередника, передає Радіо Свобода, колишнього прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького. У цей час Моравецький виробляє спільну антиєвропейську стратегію з пропутінськими ультраправими політиками в Будапешті. Дурість – знак питання, зрада – знак питання, і те, і те, написав він. Туск насправді мав на увазі, про це ЗМІ здогадується, але що тут здогадуватися, конференцію національно-консервативних кіл, яка проходить в Будапешті. На ній присутній Моравецький та глава кабінету президента Польщі Марчин Масталерик. Ну і, власне, так звані націонал-консерватори, <laughs> зрозуміло, що половина з них путіністи, трампісти та всі ті, хто сповідує політику Фіцо, Орбана і решти європейських маргіналів. Всі разом вони готуються до європейських виборів. Виборів, які Путін намагається підірвати, ну от і виборів, які Путін намагається використати свою сторону. Я зараз про це ще розкажу, там є заява євродепутатки, але завершуючи по Моравецькому. Російські війська регулярно з різних видів озброєння, ударними БПЛА, ракетами, кабами, РСЗВ атакують українські регіони. І попри докази свідчення, Москва від початку повномасштабного вторгнення заперечує цілеспрямовану атаку на цивільних України. Точно так же вона заперечує і прильоти на територію НАТО, в даному випадку територію Польщі. Це було і при Туску, це відбувається і при Моравецькому. І дійсно Туск не розуміє, чому Моравецький пішов в танці із проросійськими силами, коли тут біля кордону падають ракети. Невже загрозу подолано? Дійсно, його можна зрозуміти. Туск зараз намагається домовитися з фермерами, знизити градус протистояння, ну але права партія завжди намагається йти на ескалацію. Я вам робив відео, де Дуда, друг Матеуша Моравецького і, скажімо, суперник Туска, хоче все-таки говорити про ядерну зброю. Ми з вами задавались питання, щоб виграти вибори, чи дійсно, щоб посилити Польщу. Бо праві радикали дійсно намагаються підірвати вибори. Євродепутатка говорить, що в разі успіху голосів Кремля на виборах підтримка України може зменшитись. Заступниця голови делегації Європарламенту до Комітету Асоціації України ЄС Віола фон Крамон допустила можливе ослаблення підтримки України, якщо радикальні партії посилять свою присутність в Європейському парламенті за результатами загальноєвропейських виборів.
Вона дала інтерв'ю українському Інтерфаксу, про це пише «Європейська правда». Парламент був в авангарді підтримки України, надаючи військову, фінансову, юридичну та гуманітарну підтримки. Парламент і Єврокомісія. Давайте чесно, і Мецола, і Урсула фон дер Ляйн – це два кращі української політики, це дві топові політикині, яких ми любимо. І кожен раз, коли вони будуть приїжджати в Україну, будемо їх задаровувати красивими квітами і свіжими полуницями з українських огородів. Тому що вони дійсно зробили дуже багато. Але, говорить фон Крамон, що зараз це все може просісти. Але давайте <laughs> скажемо, яких пропутінських партій? Ну, тут Туск і каже, от тих, що зараз зібралися в Будапешті. Чому в Будапешті? Тому що посольство Росії в Європейському Союзі знаходиться в будинку, де проживає Орбан. Там посольство Росії. А знаєте, де дача Путіна? В Словаччині, там, де Фіцо живе. Колись вона була в Угорщині, коли Путін плясав з тою старою пристаркуватою міністеркою, яка ще досі, як божевільна, бігає по Росії в очікування мільйона євро, тому що їй зараз нема за що жити. В Австрії її виперли на вулицю, нікому вона там не треба. Тому Путін зараз обживається в цих країнах. Зрозуміло, що альтернатива для Німеччини – це топ для Путіна. Я дивився соціології, багато закритих соціологій, мені мої друзі-політики їх давали, поки що не маю, на жаль, права їх публікувати, але праворадикали дійсно можуть підрости 5-10% плюс, можуть вони набрати на цих виборах. Ну, такий прогноз за квітень, кінець березня. Але, скажімо так, праві все одно є EPP, European People's Party, Європейська народна партія, яка вже давно перемагає там мільйон років, вона все-таки тримає більшість. Так, може щось стати, ще 2 місяці кампанії, тут ми не зарікаємося. От, але насправді Німеччина, альтернатива для Німеччини буде намагатись пролізти, Орбанятка будуть намагатися пролізти. Ерік Земур, навіть путінський маленький, значить, коник підстільний такий, якого вони вирощували на обламках Марі Ле Пен, навіть він 5% набирає. Правда, хоч людей небагато, але окей. Пішов на президенти, програв, пішов на Реконкіста, по-моєму, у нього партія називається, чи щось таке, типу, ну реально із бальзаківських книг взяли <laughs> слово і розкручують партію. Але, типу, вони вкладають, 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 зараз підйом. Загалом буде підйом ось цих праворадикалів-путіністів, які будуть намагатися зірвати нашу політику. Тому нам треба дійсно зараз думати, що з цим потім всім робити. Хоча Іспанія дає зараз ці ракети для Петріотс, Росія дотискає Грецію, щоб вони теж дали Петріотс. Ну і зрозуміло, що по всій Європі зараз будемо збирати це. Для саміту НАТО треба зібрати, щоб в кожній області були Петріотс, щоб небо, купол, найбільший купол, який є сьогодні в Європі, був в Україні.
Але ось ці покидьки можуть цьому завадити. Що більше у вас таких голосів, то складніше загалом отримати сильну підтримку. У вас ще буде підтримка після виборів, але якщо у вас буде більше голосів пропутінських, прокремлівських і проросійських, я думаю, що це буде складніше, говорить фон Крамон. І ця підтримка не буде цілісною. Я все ще оптимістична, але я також трохи занепокоєна. Вибори в Європарламент, ви знаєте, будуть 6-9 червня 2024 року. До речі, ця депутатка ще дала пораду українському уряду і українському політикуму. Каже, друзі, робіть, як робив Ізраїль. Ніякої монополії на владу одної партії. Об'єднуйтесь всі. От ті, хто є в парламенті, ну зрозуміло, <laughs> без ОПЗЖ і цих всіх російських кротів, робіть один уряд. Тільки сильні разом ви зможете об'єднати населення. Надто багато розколів. Будьте монолітні. І тоді об'єднуйте уряд спільний. Так от, про фон Крамон і загалом вибори. Путіністи ростуть, але не так сильно, як би хотілося Путіну. Да, розколи будуть робити, будуть заважати палки в колеса. Але що ми повинні пам'ятати? Це Європарламент, за якого ми маємо зайти в ЄС. Наступне скликання, вони на 5 років, ми вже повинні обиратися. В 29-му році українці повинні балотуватись в ЄС. Ось це ціль. Ось це ціль. Да, зараз іде ось так підтримка. І чим більше праворадикалів, тим швидше вниз. Але зараз зафіксувати, поки що не критична точка росту праворадикалів. Альтернатива для Німеччини в 25-му, 26-му в Німеччині самій набере 30%, може набрати. Тому, скажімо так, ми зараз хватаємо ще до гребня хвилі. І зараз треба це зафіксувати і з цим парламентом зайти в ЄС. А далі вже цих праворадикалів вимивати тією ж самою хвилею. Тому дуже важливо те, що Туск із Дудою сваряться. Я думаю, що хлопці помиряться. Насправді інтерес Польщі важливіший, ніж праворадикали Орбана, Путіна чи будь-кого іншого. Польща для них важливіша, так само, як для українців важливіша Україна. Тому треба це все відкидати, політичні ігрища, змивати просто. Ну от, а займатися інтересом Польщі, України та Європейського Союзу. Тому пораду дамо ним дуже просту. Не сварітьтеся, не чубтеся. У нас такі періоди були, нічого доброго вони не принесли. Все-таки треба разом працювати на спільну перемогу. Проти кого? Проти Путіна. Ось це єдине, що нас всіх сьогодні повинно об'єднувати. Друзі, ось така інформація. Скажіть, будь ласка, цей конфлікт дійсно переживання Туска, що впала ракета надто близько, А чи просто передвиборчі покусування один одного хлопців з двох різних партій. Ну і найголовніше, ви знаєте, якщо б вони не сварилися, більше ракет давайте Україні, і ми будемо збивати їх на підльотах до Сумської чи Харківської областей. Тому і ні ви, ні ми тих ракет російських смердючих бачити не будемо. Ну а пан Блінкен, щоб тих ракет і не було, зараз знаходиться в Китаї, намагається перерізати цю технологічну пуповину верстатів, з яких, власне, всю російську балістику і роблять. Побажаємо пану Блінкену вдачі, щоб в нього все вийшло. Пам'ятаємо про його київське коріння. Прекрасна людина робить прекрасні речі. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Ми ростемо до 400 тисяч, нам ще 8 тисяч додати в нашу круту з вами банду. Скоро будемо з вами збирати новий збір, класний збір, вам точно сподобається. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!